Ми дійсно у фонді SavED працюємо з тими громадами, які прифронтові, які були в окупації, зараз звільнені, де можна хоча б щось відновлювати. Ми працюємо лише там. Я відверто скажу, я не знаю, про що думають, мріють і планують, планує молодь Львова, Тернополя чи Вінниці, бо ми не працюємо з цим регіоном, ми працюємо лише з тими, яким найважче насправді. І це свідомий вибір, і е, також ми робимо фокус на сільській місцевості, на невеличких містечках. Тобто, наприклад, в місті Харків ми не працюємо, тому що все-таки це місто може справитися, ну, значно краще самостійно, аніж, наприклад, Ізюм, де єдиний простір для офлайн взаємодії, який є, це підземний освітній центр, який ми обладнали півтора роки тому. А в Ізюмі три тисячі дітей шкільного віку. Та? І оце єдине, що у них є, це обладнаний підвал для е, зустрічей. Е, ми працюємо з більше як сімдесятьма громадами, це десятки і десятки маленьких сіл Миколаївщини, Харківщини, Дніпропетровської області, прикордоння Чернігівщини, Київщини. А, і мені здається, тут важливо просто нагадати перед тим, як відповім прямо на ваше питання про молодь, що Росія знищує освіту дуже свідомо і дуже прицільно, і дуже системно. І це абсолютно не випадково, що вони б'ють по школам, по садочкам, бо, наприклад, по будинкам культури не б'ють. І, знаєте, для нас це, для нас у фонді це такий, Боже, не хочу звучати цинічною, але плюс, тому що коли ти приїжджаєш в якесь деокуповане село, в тебе є хоча б щось з комунального простору, аби там облаштовувати е, заклади освіти, якісь освітні простори. І те, що до сьогодні, на сьогодні Росія знищила кожну сьому українську школу, просто вдумайтесь, та? Кожна сьома українська школа, її більше або повністю немає, або вони дуже суттєво знищені. І це ж відбувалося не лише в перші місяці війни, це також продовжується і продовжується не лише біля фронту, прилітає також і у Львові, наприклад, та, по закладам освіти. Тому вони чудово розуміють, навіщо вони це роблять, тому що українці ніколи, нас ніколи кількісно не стане більше, ніж росіян. Єдине, що ми можемо зробити, це виграти розумом, так, і бути спроможними інтелектуально, аби відновлювати цю країну після війни. Ми як фонд, з чим ми працюємо, просто дуже коротко, ми шукаємо варіанти, як в таких містечках, як звільнена Балаклія і Снігурівка на Миколаївщині, як Апостолове в Дніпропетровській області, де одним ракетним ударом росіяни знесли всі чотири школи, які там були, один ракетний удар по всім чотирьом школам в липні двадцять другого року, зараз там три тисячі шістсот дітей без нічого.
І ось в таких місцях ми шукаємо варіанти, що можна зробити. Десь це модульні школи, благо завдяки Збройним силам, наприклад, на Миколаївщині зараз можна багато чого робити над землею. Натомість Харківщина вся – це виключно підземна освіта, виключно переоблаштовані підвали в освітні центри і простори, аби був хоча б якийсь доступ до хоча б якихось освітніх активностей. Тому коли зараз от на багатьох конфах, в красивих залах говорять про якість освіти і реформи, то я от згадую ті місця, де ми працюємо, я так думаю, ну нам би хоча б статус-кво хоч якось втримати, а не говорити про карколомні реформи і збільшення заробітних плат, якість і так далі. Можливо, це можливо зараз на Заході чи в центрі, але неподалік від фронту, чи навіть в прикордонні з Росією, Білорусією, Чернігівщині, на жаль, про це зараз мова не йде. І ось зберегти хоча б те, що було, це те, з чим ми працюємо. І ми у фонді, зокрема, для себе зробили вибір, що наші дві категорії, які ми прицільно хочемо, ну, допомогти, це початкова школа, бо це діти, які не можуть навчатися онлайн, як би те в статистиці а, не звітували, це діти, які можуть виключно опановувати життєво необхідні навички, коли вони спілкуються з однолітками або з старшими. І це старшокласники, тому що це саме та аудиторія, точніше вікова категорія, яка робить вибір, освітній вибір, професійний вибір. А, і що ми бачимо, от працюючи в цих громадах, в невеличких населених пунктах, це, мабуть, дві речі. Перше, це, на жаль, така дуже глибока ізольованість і такий, ну, доволі депресивний стан через дуже довгу відсутність соціалізації. І навіть ті місцини, ну, от як Снігурівка, та, це великий районний центр Микола... на Миколаївщині, єдиний, е, єдиний районний центр, який був в окупації дев'ять місяців. Ну, зараз там відновлюється життя, відновлюються там якісь ремонти, те се, але ж з старшокласниками, з дітьми ніхто не працював над їхнім емоційним станом, над їхнім моральним станом. А, і вони почувають себе дуже такими, ну, закинутими, мабуть, та? Вони, вони дуже закриті. От я, я це особливо помітила, була минулого тижня в Червоній Долині, це маленьке село на Миколаївщині, ми там відкривали е, таку доволі велику модульну школу. І ніби, бо стаціонарну, звичайно, знесли Іскандером ще в двадцять другому. Е, і от ніби вже є простір, є і така школа, і будинок культури ми переобладнали в школу. Я питаю вчителів, що ще вам потрібно? Вони кажуть, ну, нам треба якось почати ладнати з старшокласниками, бо ми з ними не можемо знайти контакт. І ти от дивишся на них, і вони реально, знаєш, як, як, як незнайомі люди, просто не можуть один до одного призвичаїтися, бо в них просто вже немає цієї звички. І друге, це відсутність, мабуть, власного розуміння Як бути помічним і як бути причетним і потрібним в цей час. А, і от мені здається, оце те, от друга, друга річ, це те, над чим ми всі можемо працювати. І ми, зокрема, в фонді маємо програму, яка називається YouActive. Це програма для старшокласників. Дуже коротко, що ми робимо. Це така, це таке чисте позашкілля. Ми намагаємося навчати старшокласників навичкам дизайн-мислення, проектного менеджменту, для того, щоб вони робили власні невеличкі проекти, які були би або про відновлення, або про покращення життя в їхніх громадах. І я от наведу один приклад. Благо тут тільки українці, бо коли говориш про це іноземцям, вони тебе трошки не розуміють. Є таке село Катюжанка на Київщині. В Катюжанській школі базувалися російські вищі чини під час наступу, під час битви за Київ. А це Катюжанка була місяць в окупації, і ось в нас є учасники YouActive з Катюжанки. Їхня ідея полягала в тому, що вони хочуть збирати в селі пластик, здавати його на переробку, отримувати три де-нитку і друкувати деталі для скидів для дронів, та, щоб дрони скидали бойову частину і відправляти їх на фронт. От за ці півтора роки вони надрукували близько сорока тисяч деталей, які вони відправляють на різні, в різним бригадам, на різні напрямки фронту. І, ну, знову ж таки, коли кажеш ти іноземцям, вони трошки мліють. Боже, ви тут дітей якось намагаєтеся їх, як то вони кажуть, weaponize. Ну, ти таки кажеш, ну, вони і не мали бачити, як їхніх однокласників розстрілюють на вулицях Катюжанки. А, і, але я чому наводжу цей приклад? Тому що ти зараз з ними спілкуєшся, вони вмотивовані, вони заряджені, вони розуміють, що вони помічні в цей час для своєї країни. І мені здається, от варто шукати такі точки, де е, кожен старшокласник, е, кожна молода людина може відчути себе суб'єктною і потрібною саме тут і зараз, а не колись в якомусь майбутньому, коли е, настане перемога. Дякую.